У Білій Церкві відбудеться благодійний ярмарок. Його влаштовують волонтери організації «Спільно за мир» зі збору коштів на біноклі, квадрокоптери та тепловізор для військових. Захід проведуть в одному з ресторанів міста на масиві Незалежності. Як запевнила одна з організаторок ярмарку Наталія Василенко, протягом дня для дорослих та дітей проводитимуть різноманітні майстер-класи, продаватимуть сувеніри, очікується виступ місцевого гурту, а також пригощатимуть їжею. Загальна сума, яку планують зібрати – двісті тисяч гривень. За них закуплять необхідне спорядження та пристрої для сімдесят другої бригади. Як пояснили волонтери, кошти збирають швидко, адже десятого березня планується поїздка до хлопців, які нині перебувають на Бахмутському напрямку. Тож усіх охочих закликають долучитися до благодійної справи.
Потреби наших бійців, звичайно, збільшуються. Нам потрібно чим більше донатів, тим більше помощі. Допомагаємо завжди цілеспрямовано. Тобто у нас немає такого, що там кому-небудь, що-небудь ми допоможемо. Ні, це є певний запрос від певної бригади, від певного батальйону. Ми їм робимо закупки, да, потім у нас є фотозвіти, є звіти, тобто це все можна побачити на наших сторінках в Фейсбуці і в Інстаграмі. Ми дуже вдячні нашим білоцерківцям, що вони активно приймають участь у подібних ярмарках, тому що це, знаєте, як провести десь час із користю для України, з тим, щоб наближити перемогу, це дуже важливо.